Добрий вечір, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І давайте сьогодні знову подивимось, не так давно дивилися, але можливо щось змінилося, тему стосовно ЗАЕС, тому що сьогодні Генштаб повідомив, що наш ворог готується провести операцію під чужим флагом. Ну, що це означає? Під нашим флагом, ніби ми будемо винні на Запорізькій атомній електростанції. Тож, давайте подивимось цю історію поближче. Похвастаюся вам, я вже в дописах викидала. До мене друг приїздив, такий шеврон мені подарував. Так, і будемо дивитися. Давайте, по-перше, взагалі задамо питання, на основі яких даних, можливо, чому таку інформацію оприлюднив Генштаб. Можливо, вам здасться це питання дивним, але я бачу в ньому можливість вичепити цікаві моменти від карт. Тому чому ця інформація була оприлюднена? На 6. Для захисту. Тут банально, насправді, реальна мета, пряма мета – це захистити себе, ну, в сенсі себе, Україну, від можливих ілюзій по дияволу, так, котрі будуть спихувати на нас після якихось наслідків, які тут можливі, так, щоб ми не збирали не наш врожай, скажімо так. Це я просто по картам трактую, не наш врожай. Простими словами, це дійсно пряме намагання повідомити і попередити, що ми до цього не маємо жодного стосунку. Але, звідки ж така інформація? Чи це просто через удари, чи це є якась конкретна інформація стосовно планів ворога? Відповідь, бачите, була, ну, банальна. Тут дійсно саме попередити, що вони провокують, що ми не маємо до цього стосунку. А чому так? Якісь плани, може, стали відомі ворога, чи щось інше? Ану. Є плани ворога відомі, чи що? Чи що? Чи що? Мета взагалі заблокувати цю тему. Мета перша – це, скориставшись цією нагодою, щасливою нагодою, попередивши зарання, типу, зламати план ворога, котрий вже, ну, якось є. Що ми блокуємо? Отже, план якийсь є.
Поки цього не сталося. Тому що інших важелів у нас немає. По-іншому якось вплинути, ніж отак от на удачу, в нас нема, дуже тяжко. Дуже тяжко. Ми вимушені знаходитися в позиції бездії, тому що, ну, ви ж розумієте, де знаходиться ЗАЕС взагалі, що, ну, так просто там не провести жодних операцій. А конкретизуй. Який план ворога на ЗАЕС? Що ми блокуємо, що ми хочемо заблокувати, що ми одразу хочемо сказати, якщо що, то ми не маємо до цього жодного стосунку. Що це? На 6. На дні активна дія. Ох-ох-ох-ох-ох. Старші аркани. Ох, йо. Тут нема, знаєте, карт прям... Я вам зараз покажу. Тут нема карт вежі, страшного суду, щось такого, що воно буде як Чорнобиль. Але заразом карти кажуть, що колесо може провернутися так, ситуація може скластися так, що через таємні дії цих розумників, так, направлені на свою перемогу, направлені на те, щоб зачепити світ. Я так розумію, вони хочуть перед світом нас звинуватити в якихось діях. Вони можуть щось дуже сильно... А зараз подивимось, які можуть бути наслідки. І це їм порадив от така людина Ієрофант, людина, котра відповідальна там. Їх задача привернути увагу світу, але не на нашу користь. Це глобальна задача. Глобальна. Тому що було питання так задано. Давайте тепер не глобально. Фактично. Що хочуть робити фактично? Повішеної жертви. Викликати страх. А от хочуть дійсно робити якийсь локальний страшний суд. Зараз я на нього докладу, ну він тут вийшов цього разу.
Обмежити. Це те, що я могла сказати минулого разу. Пам'ятаєте, що через їх ігри з тим, щоб ослабити станцію, щоб ми не могли туди до них добратися, бачите, вони можуть викликати локальну проблему, локальний витік чогось. Тоді я ще казала, що цивільні, котрі, ну, розташовані трохи далі, в принципі, не повинні постраждати, не падало там такого. Ви можете передивитися, цей розклад був не так давно, я це передивляюся згідно нової інформації. Навіть тут в картах так, диявол, диявольський план, хитромудрий план. Вони хочуть, я не знаю, як це буде виглядати, як це буде в медіа виглядати, але це щось повинно виглядати як міні-катастрофа. Міні. Чому міні? Тому що помірність. Вони і, в принципі, і самі не хочуть сильно з ладу її виводити, бо вона їм потрібна. З іншого боку, їм треба спровокувати і нас, і, як я вже сказала, нас представити світу, як, я не знаю, як терористів, наприклад, після Крокусу, що це ми от зробили, в сенсі Україна зробила, бачите. Але цей страшний суд, як трагедія, як локальний якийсь момент, він обмежений, вони вже ураховують, що воно повинно бути обмежено, хитро, і вони працюють над цим. Я казала, що це може бути витік якийсь всередині, наприклад, радіаційні, тому що у них є необхідність, так скажімо, вибачте вже, за те, що так буде звучати, необхідність показати жертви цього, викликати страх, викликати страх. Ну і плюс бонус там тема ресурсу. Тема ресурсу може виглядати по-різному, я докладу сюди, щоб точніше вам пояснити, що за ресурс. Дві карти одразу потягла. А тут насправді ресурс впливу, до речі, ви можете здивуватися, не часто так падає, тим більше, коли війна, але ми з вами маємо ситуацію, коли їм потрібен медіаресурс, ресурс не вистачаючий, це ресурс впливу на медіа, коли до них будуть прислухатися, бачите, фігурні карти, коли вони будуть гнути якусь свою лінію. Що ми маємо загалом? Генштаб отримав інформацію, що вони хочуть здійснити там досить жорстку в рамках минулих приколів провокацію, яка може викликати і понести за собою локальний вибух або локальний виток чогось, що призведе до певних жертв, але не глобально це виглядає. Скоріш за все, хто поруч, а поруч там орки, на жаль, робітники, так, я розумію, але я кажу, як є.
Для того, щоб звинуватити нас в тому, що ми дуже сильно коливаємо цю ситуацію. Типу, не вони, так, виводять цю ситуацію з якоїсь стабільності, а ми, Україна, це зробили, і це призвело і до жертв, і до, наприклад, якихось наслідків, якщо воно піде в воду, то ви розумієте, і так далі. От яка мета. Тому Генштаб, отримавши таку інформацію, заранні сказав, що ми не маємо до цього стосунку, намагаючись і одразу пояснити, що це не ми, і відвернути цю історію в якомусь сенсі, тому що то, що проголошено, вже хитрим планом бути не може. Ви мене спитаєте, чи все-таки вони це зроблять? Вірогідно, що так, тому що я не бачила карт того, що відміняло поки що цю ситуацію. Тому моя задача попередити, воно перекликається з минулим розкладом. Там я розказувала, навіщо і що вони хочуть зробити, які можливі наслідки. І ось тут тепер така історія. Їм не вистачає, бачите, окрім іншого, інформаційного ресурсу. Ну, вони насправді дуже вороги сильно поднатуріли в розповсюдженні ПСО, в різній пропагандонській темі, розповсюдження певних матеріалів. Але, бачите, вони хочуть ще більше. Тепер з залученням ЗАЕС, тому що, ну, я так розумію, вони подивилися, і останнім часом МАГАТЕ тільки каже рашці там виходити, залишити і так далі. Тепер вони хочуть знайти цапа від Бувайла, зробити якусь провокацію там, яка би викликала за собою жертву, яка би посіяла паніку, тому що це буде подано в якомусь там, що ще там два, наприклад, ще 2 міліметри і все би рвануло би отак от. І щоб отримати свою медійну повістку і просувати хаяння повної України. Отак я це бачу. Я дивилася ще в минулому розкладі, я підкреслю, це стосовно цивільних жертв великої кількості. Там такого не випадало на той момент. І зараз, в принципі, я бачу це по помірності, локалізовано все. Ну і по вісімці мечів це тема локалізованості. Розумієте? Сподіваюся, якщо що, переслухайте декілька разів, якщо ви будете впадати в паніку. Я просто конкретно пояснюю, що дають карти. Не видумую. Якщо б я бачила отаку от сраку, я б вам би сказала, отака срака, отака. Ще хочу торкнутися другої теми, виписала собі. З'явився, звідки не ждали, блін, Резніков. Дядя з яйцями по 17 гривень за кожну. Став директором безпечних та оборонних програм у Інституті майбутнього. Безпечних і оборонних програм.
Я так розумію, тепер потоки там без нього розподіляють в Міністерстві оборони, туди Тимошенко поставили, Кирила повернули. А треба ж звідки ще стягнути? Чи що? А от зараз і подивимось. А на біса цього корупціонера, знаєте, бо мені подобаються люди, котрі кажуть, та це ж його заступники крали, він же тут не при чому. Ну да, начальник типу не знає. Тоді це фіговий начальник. Друзі, гоніть його, але ж його повертають. Давайте подивимось, для чого це робиться. З Тимошенко ми дивилися. Тут так само, дядька опитний вже, я маю на увазі Резнікова, так? Потоки, обходи, схеми, він ще й юрист по освіті, ну, коротше. І є в ньому дійсно оця от характерна жилка налюблення людей. Тим часом, поки ви можете поставити вподобайку, якщо вам подобається те, що я роблю. Можете підтримати канал фінансово також, там є картки мої в описі, а також ви можете стати спонсором каналу, там в них є окремі плюшки, це доступ до рун, також спільний телеграм-чат. От. Ну, і я так думаю, що скоро ми відновимо тему зборів активно більш. Тому що я закинула, спитала в дописі на Ютубі, чи люди хотіли би цього, чи могли б бути готовими. Що це в мене таке? То загалом відповіли, що так, тож в мене є надійні люди, щоб я відповідала чітко, точно, куди, що йде і так далі, як завжди. Давайте. Яка мета призначення Резнікова на цю посаду? На 6 карт. Якщо там буде просто його досвід, ну, в сенсі професійний, воно вийде по картах. Ну, це легко побачити, це правда. Яка мета призначення? На 6. Перед тим, як я перегорну карти, з розумників хтось скаже, що, можливо, на розклад впливають моє особисте ставлення. Ні. Я можу ставитись по-різному, але для мене головуючими є мої карти, інформацію, котру вони беруть, і я продивляюся.
Знаєте, після карти ностальгії, типу дежавю, шістка кубків. По-іншому цю карту називають картою ностальгії або картою дежавю. Ми з вами стикаємось з дежавю. Що це означає? Все те саме. Перша карта була, до речі, це туз монет. Що він вміє ось, я б не сказала, що заробляти гроші, але ну ви зрозуміли, так? Сидіти на потоках, створювати схеми. І все, ми вже це бачили, нічого нового. Шістка кубків, дежавю. Щоб він правильно робив необхідні вибори для активних дій, ну тут про схеми більше, да? Як обійти, як це прописати, вибори правильні для активних дій вибирав з-поміж варіантів і надавав необхідну інформацію. Все, що вам ще треба? <laughs> Перші дві карти, направду, вже все сказали. Далі просто вже більш таке пояснення, що він через свій корупційний досвід, так, схемщик, він має можливість правильно обирати і, наприклад, легалізувати доходи, отримані злочинним шляхом, проворачувати якісь схеми, ну ось, обирати, де можна зробити активну дію, де можна, в якому сенсі активну дію, де можна красти і не попадатися. Що вам ще треба? Дякую, що дивилися. На жаль, наша влада думає, що ми дурні. Ну, от в мене таке, так мені здається особисто. Якщо ви вважаєте інакше, то, будь ласка, ну, напишіть про це в коментарях. З цікавих, до речі, фактів, це ми спілкувалися вже було у спонсорському чату, оце минулий розклад про ТЕС Трипільську. Пам'ятаєте тему з наймом? Про здачу інформації, про пролюблені гроші, що гроші взагалі не йшли туди, на жодну з тих станцій не йшли гроші на захист. І всіх дуже зацікавило в спонсорському чаті обговорення, чи знав про це Єрмак. Прикол у тому, що я його не покриваю, в мене є розклад на Єрмака, можете подивитися, улюблені, ті, хто люблять дуже сказати, що я на когось працюю. <laughs> Та якщо б <laughs> були б гроші більше. Так от, дивіться, яка історія. Чи не вперше в житті мені Єрмак жертвою випав? Ну, в сенсі того, що не в прямому сенсі він прям жертва, а в тому сенсі, що він не знав цієї ситуації, і що він буде робити, він буде карати.
Якщо комусь це цікаво. Просто як цікава інформація, це не було в прямому розкладі, це я дивилася вже після, просто там, я ж кажу, в чатіку було багато питань. А ще, користуючись можливістю, я знаю, що деколи, коли в тебе, друже, є багато часу, <laughs> а такого майже не буває. Ну, багато часу, це я маю на увазі хвилин 20-30. От, ти дивишся мої відео, і ти дуже, це військовий, це мій друг військовий, і ти дуже любиш зоряні війни. Так ось, друже, заздрі мені. В мене є цей, <laughs> як його, Дарт Вейдер Мікі Маус. Якщо хочеш, я тобі теж таке дістану. <laughs> Я як волонтер можу багато чого дістати. Не звертайте увагу, у мене реально просто друг військовий, він дуже, дуже любить зоряні війни. При тому, що я ні. А він любить. Оце я таке знайшла, щоб його підколоти. Давно його не бачила, дуже сумую. Ну, така от історія. Дякую, що дивилися. Лишайте, будь ласка, в коментарях ваші питання на наступні розклади. Я все читаю, все передивляюся і так далі. Тому ви, ну, можете бути впевнені, що я прочитаю все. Хейтерів також читаю і баню. <laughs> Окей. До зустрічі. Не падайте духом. Просто оцей розпіл, він навіть мене тригерить. Скільки я не сиджу на заспокійливому, а я сиджу на ньому і на антидепресантах теж, воно мене дуже тригерить і, ну, блін, я ж кажу, нас вважають дурнями. Це піпець. Ай, ладно, давайте потім про це поговоримо в коментарях. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла, незважаючи на вош цих. До зустрічі. Па-па.